Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії. Сьогодні п'ятниця 13, але не в нашій ситуації бути забобонним, тим більше, що зараз по Україні масштабна повітряна тривога. Тому, будь ласка, бережіть себе, є ризики пуску калібрів з Чорного моря. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми тим часом почнемо розмовні студії з ситуації на Херсонщині. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок, Вадиме.
Хотів почати з ситуації з обстрілів. Інтенсивність збільшується чи залишається стабільно високою на Херсонщині?
От якщо казати про минулу добу, то обстріляно було 22 населених пункти, в тому числі Херсон, але от саме атаки і трафік російських дронів не через Херсонщину, на Херсонщину, да, на Херсон, перш за все, суттєво зменшився минулої доби. З чим це пов'язано, поки невідомо. Можливо, це ротація, можливо, ще щось, але от за минулу добу є постраждалі, є загиблий, на жаль, 67-річний чоловік, який загинув біля свого будинку. При цьому, що саме хотів зазначити, що позавчора цей чоловік також попадав під обстріл, отримав осколкові поранення, йому була надана допомога, осколки не витягнули, але відпущений він був додому. І от зранку цей же чоловік вийшов на поріг свого будинку, і на нього знову росіяни скинули вибухівку. На цей раз, на жаль, вже отримав смертельні поранення, світла пам'ять та співчуття рідним. Також близько 11 вчора був артилерійський обстріл Херсону. Жінка 73-го року народження отримала поранення середнього ступеню тяжкості. І також були такі дрони, які скидали вибухівку, поранили чоловіка 70-го року народження. Він звернувся до лікарні, надана була допомога. Але при цьому, що дійсно зменшилась інтенсивність, подивимося, що сьогодні буде.
Ще такий момент. Вчора прем'єр-міністр пан Шмигаль повідомляв про те, що в Херсоні якраз через оці обстріли і скидання вибухівки регулярні є проблеми в деяких районах з опаленням. І я так розумію, це не тільки Херсона, стосується і області теж. Наскільки критична ситуація, пане Олександре?
Ну, перш за все, це мікрорайон Острів, де проблеми з теплопостачанням, але сьогодні обіцяли потроху починати випробування системи. Там постійна проблема, тому що дуже посічена система за рахунок того, що над землею йдуть тепломережі, і кожний обстріл – це прорив тепломережі, але при цьому продовжують працювати енергетики, теплоенергетики для того, щоб дати населенню на острові тепло в домівки. В інших районах тепло є, звичайно, бувають перебої і за світла, бувають перебої і за обстрілів. По області ми доставляли паливну деревину, яку надавали міжнародні партнери, або гроші на дрова. Ну, точно там, де немає світла і газу, прибережні зони, туди ми точно всім людям доставили деревину, щоб люди могли пережити зиму.
Ще один момент. Частішають повідомлення з окупованої частини Херсонщини про те, що там їхнім бюджетникам затримують виплати заробітних плат. Ви чули про таке? Можете підтвердити?
Так, я підтверджую це, ми також це чули більше 3 місяців. Більш того, ось в цьому місяці вже люди почали звільнятися масово. Вчителі, працівники бюджетної сфери, ну, там, пенсійні фонди, вони почали звільнятися. Думаю, що, скоріш за все, люди також збираються виїжджати з окупованої території, тому що дійсно, ну, логіки немає знаходитись там, коли не грошей немає, не обслуговування медичного задовільного немає. Ну і, звичайно, під постійним гньотом окупантів жити це також неможливо. Людей зупиняє тільки те, що окупанти постійно погрожують, якщо вони вийдуть, забрати в них будинки, і тому багато людей пробують продати або, ну, щось зробити з цим майном.
А куди можна виїхати з окупованої території Херсонщини?
Тільки через інші країни заїхати або в Україну, або через інші країни їдуть люди, ну, в більшості в Європу.
Угу. Була інформація про те, що очільник області пан Прокудін мав недавно міжнародні зустрічі, їздив за кордон домовлятися про підтримку. Є якісь конкретні домовленості, які допоможуть Херсонщині?
Так, перш за все, це з Німеччиною, земля Шлезвіг-Гольштейн. Ми от наразі будемо підписувати меморандум з ними, але вже зараз ця земля дуже допомагає Херсонщині. Вже зараз виділили вони 500 тисяч євро на енергозабезпечення децентралізоване, це сонячні панелі різних об'єктів, в тому числі водопостачання по області, для того, щоб забезпечити безперервне водопостачання і інші послуги для населення. І це не тільки це, буде співпраця з поліціями, буде співпраця вже зараз підписані меморандуми з обласною лікарнею, обмін досвідом та надання обладнання. Також ми були в університеті Кілю, там підписані між нашими університетами меморандуми, там вже зараз отримують наші студенти стипендії. Далі ми були в Канаді, там дійсно дуже велика програма була, був Rebuild Ukraine. Ми там домовились з Манітобою та Новою Скотією, про підписання меморандумів про співпрацю і в енергетичній сфері дуже багато домовленостей. Найближчим часом будемо висвітлювати ці процеси, які там відбувались. Також домовились з містом Брентон про і підписання меморандуму з Херсоном і взаємну роботу по енергетиці, перш за все, і сонячним панелям. Ну і потім ми приїхали, вже були в Голландії, там зустрілись з фондом VNG, домовились про продовження програми, також про забезпечення водою, водопостачанням населення на 4 мільйона євро.
Та у вас, я так чую, серйозне міжнародне турне було. Ну, сподіваюся, що ці домовленості залишаться не лише на папері, а справді реалізуються для Херсонщини.
Так. Ні, вже гроші є.
А, ну тоді у добрий путь. Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Тепер